Друга Самуїлова, двадцять третій розділ. А оце останні Давидові слова. Слово Давида, сина Єсеєвого, і слово мужа високопоставленого, помазанця Богом Яковим, і солодкого піснотворця Ізраїлевого. Дух Господній говорить в мені, а слово Його на моєму язику. Сказав Бог Ізраїлів, скеля Ізраїлева говорила мені, пануючий серед людей, справедливий панує у Божім страху. І він буде, як світло поранку безхмарного, коли сонце виходить уранці, як з блиску трава виростає з землі по дощі. Чи мій дім не такий перед Богом? Вічного бо заповіта в усьому мені там укладено. І він стережеться, бо він усе спасіння й моє, й усе жадання. Хіба він не дасть, щоб він виріс? А нечестивий, як терен, відкинений, і вони всі, бо рукою його не беруть. А хто хоче до них доторкнутися, нехай запасеться залізом чи держаком списа, і на місці своїм огнем будуть попалені. А оце імена Давидових лицарів: Йошев Башевет та Хкемонець, голова гвардії. Він вимахував своїм держаком одним разом на вісім сотень побитих. По ньому Елеазар, син Додо, сина Ахохі, був серед трьох лицарів з Давидом, коли филистимляни зневажили ізраїльтян, що зібралися там на війну, і повтікали всі ізраїльтяни. Він устав та й ударив на филистимлян, аж змучилась рука його і приліпилась рука його до меча. І зробив Господь велике спасіння того дня, а народ вертався за ним тільки на грабування. А по ньому Шамма, син Агарянина, і зібралися филистимляни до Лехи, а там була ділянка поля, повна сочевиці. А народ повтікав перед филистимлянами. І став він посередині тієї ділянки та й рятував її, а филистимлянин побив. І зробив Господь велике спасіння. І зійшли троє з тридцяти на початку, і прийшли в жнива до Давида, до твердині Аддулам, а громада филистимлян таборувала в долині Рафаїм. Давид же тоді був у твердині, а залога филистимська була тоді у Віфлеємі. І спрагнув Давид та й сказав: хто напоїть мене водою з криниці, що в брамі? І подерлися ті три лицарі до филистимського табору, і зачерпнули води з віфлеємської криниці, що в брамі. І вони винесли і принесли до Давида, та він не хотів її пити, і вилив її для Господа. Та й сказав: борони мене, Господи, чинити таке, чи я буду пити кров тих мужів, що ходили, наражаючи життям своїм. І не хотів він пити її, оце зробили три ці лицарі. А Авішай, брат Йоава, Церуїнового сина, він голова цих тридцяти.
І він вимахував своїм списом над трьома сотнями, що побив, і він мав славу серед них трьох. Із тих тридцятьох він був найбільше поважний, і став він їм за провідника, і до тих трьох не належав. А Беная син Єгоядин, син хороброго мужа, багаточинний з Кевцеїлу, побив двох синів Аріяла Моавського. І він зійшов і забив лева в середині ями сніжного дня. Також побив він одного єгиптянина, мужа поставного, а в руці його цього єгиптянина був спис, і зійшов від нього з києм до нього, і видер списа з руки того єгиптянина, та й убив його списом його. Оце зробив Беная син Єгоядин, і його слава була серед тих трьох лицарів. За тих тридцяти він був поважніший, а до тих трьох не належав. І Давид призначив його до своєї таємної ради. Асаїл, Йоавів брат, серед тих тридцяти. Елханан, син Додів із Віфлеєму, Шамма Хародянин, Еліка Хародянин, Хелец Полтянин, Іра, син Ікшвеїв Техоянин, Авізеер Аттенотянин, Мевунахай Хушаянин, Цалмон Ахоянин, Маргарай Нетофтянин, Халев син Баани Нетофатянин, Іттай син Ріваїв Міггавіатянин, сини Веніяминові, Беная Пір'ятоянин, Гіддай з Нахела Гаашу, Аві Алвон Арватянин, Азвамеет Берхум'янин, Ельяхба Шааловотянин, сини Яшевові, Йонатан, Шамма Гареянин, Ахіам син Шарафів Араянин, Еліфелет син Ахазбаїв, сина Махатянина, Еліям син Ехітофелів Гілоянин, Хецрав Кармелянин, Паарай Арбянин, Їгаїл син Натанів з Цови Бані Гадянин, Целек Амонянин, Нахарай Беройтянин, зброєноша Йоава, сина Церуїного, Іра Їтрянин, Герев Їтрянин, Урія Хітеянин, усіх тридцять і сім.